Під час спалювання листя у повітря потрапляє низка отруйних речовин, які чинять токсичну та канцерогенну дію на організм людини, подразнюють органи дихання, збільшують вразливість до інфекцій. Такий дим особливо небезпечний для людей похилого віку, вагітних та дітей. Крім того, безконтрольне спалювання листя та сухостою призводить до пожеж в екосистемах. У них гинуть звірі, птахи, а іноді й люди. Вогонь може підступитися безпосередньо до будівель та спричинити великі збитки. Спалювання листя та залишків рослин карається штрафом, а навмисні підпали сухостою та полів можуть прирівнятися до диверсії. За такі дії передбачається ув'язнення.
Спалювання листя – це варварська і шкідлива звичка. Як свідчать етнографи, вона не є традицією нашого народу, а сформувалася в період радянської колективізації, але їй є альтернатива. Навіть у промислово забруднених регіонах найбільш безпечним методом утилізації листя є компостування. На власних подвір'ях для цього можна організувати спеціальне місце, облаштувати дерев'яний ящик чи огородження або придбати компостер, ось такий невеличкий та зручний. Складати туди шарами листя та рештки рослин, забезпечити доступ повітря або періодично перемішувати. За необхідності помірно зволожувати.
Для зменшення прілості можна використати невелику кількість гашеного вапна. За умов правильної експлуатації менше ніж за рік ви отримаєте добриво для власного городу чи клумб. Спалювання листя – це не лише проблема власників приватних будинків та садових товариств, це проблема цілої громади. Ми у «Досить труїти Кривий Ріг» вважаємо раціональним створити систему централізованого збору та утилізації опалого листя та рослинних рештків. На території приватної забудови та садових товариств потрібно встановити спеціальні контейнери для збирання опалого листя та рослинних рештків та визначити підприємство, яке буде здійснювати збирання та вивезення цих листів до місця їх компостування. Для цього потрібно визначити спеціальну земельну ділянку, а також визначити компанію, яка буде здійснювати контроль за компостуванням опалого листя. В ідеальному варіанті ця система повинна бути впроваджена саме органами місцевого самоврядування, а громадяни повинні дотримуватися цих правил. Спільне з науковцями дослідження ДТКР показало, що промисловий компост, отриманий з листя, можна безпечно використовувати для влаштування газонів, клумб, для створення родючого шару ґрунту під час рекультивації порушених земель або закріплення травами промислових поверхонь, що пилять. Час відмовитися від шкідливих звичок у побуті, берегти своє здоров'я та здоров'я оточуючих. Обирайте цивілізовані методи утилізації опалого листя.